За останні десятиліття ця машина зазнала чимало змін. З початком повномасштабного вторгнення російських військ танк Т-72 був модернізований та повернутий у стрій, де донині користується попитом в українських військах. Спроможностями цієї техніки ділиться водій однієї з бригад Збройних сил України на позивний «Зєля».
Чисто 72, там іде 700, 760 чи 800 лошадей, а в цьому йде більше тисячі. Скорость, силу руха, виїзда, все. Навіть якщо десь нечаянно в яму заскочив, сказати, цей може витягнути, а той може стати. Якщо буде танк повільно рухатися, то сказати, тебе можуть по дорозі прибити. Швидкість танку — це дуже важливо.
Серед оновленого переліку змін бойової машини є оснащення навісних контейнерів динамічного захисту «Контакт-1». Вони дають змогу прийняти на себе удар від кумулятивних боєприпасів та протитанкових ракет. А ще більш приємно на ньому працювати, коли такий красень дістався від окупантів.
Коли машина працює, це саме більше задоволення, що вони не стоять і ми можемо усунути всі недоліки своїми силами. У нас от трофейні танки, дуже великі запчасті всі робляться тільки туди, але ми зуміли встановити його, поставити на бойовий захист нашої України.
Щоденно бригади Збройних сил України відпрацьовують по позиціях ворога, але час плине вперед, і стара та вірна зброя потребує сучасних рішень.
Танк – це є дуже хороша бойова машина, яка повинна робити свою роботу. Но на даний момент, як і в півішки, її треба ще удосконалювати і захищати від антидронові захисти, наварювати і реби ставимо. Плюс-мінус 14 днів з хлопцями макет зробимо і далі робота вже сварщиків.
Не дивлячись на досить немалий вік, завдяки своїй швидкості та потужності Т-72 вірно служить українським захисникам, командно виконуючи бойові задачі на фронті.
Кусок металу, але все одно, сказати. Приходиш там, привіт, маленький, там, погладив, блін, все як не може бути. Перед виїздом завжди перехрещусь і вперед-вперед.
Слава десантно-штурмовим військам, слава Україні!